Він хоче захватити все, він хоче більше, він хоче більше влади. Україна пручається. Я бачу, що цей демон, він як руками отак огортає, а Україну він не може взяти.
А чому він зосередився на Україні?
Тому що він її не може взяти. Там як захисний купол, який він не може роздавити. Він не може він її взяти. Це все. Це залізна воля людей.
Угу.
Я бачу такий, якщо дивитись на карту, то цей демон, він розпливається, розпливається. І він навіть є на Близькому Сході. Він навіть взяв Близький Схід, він в Туреччині навіть є. Але Україну він хоче взяти, він її роздавити хоче, а він не може. Це як молотком бити по каменю.
А що? То йому не вдасться.
Вони не дадуть. Вони не дадуть, тому що він дуже багато чого взяв. Він дуже сильно розвинутий. І він там не один, їх багато. Вони не дадуть, вони сказали, що вони будуть боротися теж.
А що буде з Росією в майбутньому, з цим демоном?
Воно, коли вони